Вітаю, шановні глядачі, на моєму каналі Любові Завальнюк. Дякую за ваші підписки, за ваші вподобайки, за коментарі. У нас сьогодні Тетяна Гай. Вітаю, Тетяна.
Вітаю, Люба, вітаю всіх глядачів твого прекрасного каналу.
Сьогодні ми з тобою поговоримо про найголовніші новини, які відбудуться в Україні. Перша гра – масований обмін полоненими. Це прорив чи політична гра. Після неформальних домовленостей у Стамбулі стало відомо, що в нас будуть обміни 1200 на 1200. Це один з чи не найбільших обмінів за цей рік. Це реальний сигнал до деескалації.
Так, дивіться, обмін дійсно буде. Буде найближчими днями. І це таки, Люба, прорив. Це гарний, от чи не єдиний, знаєш, такий дзвіночок, який є дійсно позитивний, гарний, і він дієвий. Тобто це дійсно відбудеться.
Що вимагає Росія в обмін на полонених?
Росія прекрасно знає, що ми цінуємо своїх людей, на відміну від них.
Угу.
І таким чином вона хоче, знаєте, показатися таким вовком в овечій шкурі, тобто надягнути на себе овечу шкуру.
Угу.
Але дивіться, тут є туз мечів, що каже, це наш ворог, не дивлячись ні на що.
Наші полонені, які повертаються, вони розказують про численні тортури, клеймування слави Росії та психологічні тортури над ними, фізичні насилля. Як ці злочини мають бути зафіксовані на міжнародному рівні права і чи понесуть винні за це покарання?
Чи будуть зафіксовані злочини? Бач, якось так от обтікає, обтікає, не хочуть їх визнавати, ці злочини. Чи будуть покарані? Дивіться, буде багато що розкриватися, жахливих просто дій ворога по відношенню до наших полонених, але будуть подаватися, ну, не знаю, якісь запити на те, щоб покарати винних, але, на жаль, найближчим часом винні покарані не будуть.
Що держава вже робить для реабілітації постраждалих?
Ну, якщо зараз забрати якусь медичну допомогу, да, то, на жаль, я бачу, що тут дуже багато пустих балачок.
Угу.
Тобто є цілі створювати якісь центри допомоги, тобто в задуму воно є. Але чи буде це реалізовано найближчих півроку, я не бачу, щоб таке було. Воно є в задумі, воно є в проєктах, але поки що це тільки як на папері.
А ракетний терор, чому Київ знову під ударами? Попри сучасні системи ППО, ракетні обстріли знову вражають житлові квартали столиці. Чому частина ракет проходить нашу оборону?
Тут я бачу нову тактику ворога. І він її, розумієте, той останній удар по Києву, це, як би це страшно не звучало, був тест. Тобто ворог тестував якусь нову тактику. Він побачив, що вона дієва, і зараз, от найближчими днями, буде ще один удар, страшний удар.
Яких систем найбільше зараз не вистачає для Києва?
Що я хочу хорошого сказати, не дивлячись на те, що оборонних систем дійсно нам не вистачає, але я бачу, що допомога вже йде, що ми якби звертаємося до партнерів, щоб нам її надали. І по картах я бачу, що вона буде надана дуже скоро. Але чи встигнемо ми ще пережити той удар, це вже інше питання. До того, поки вона буде.
Дрони над Сочі. Новий етап війни. Українські безпілотники завдали дуже гарного удару по нафтобазі, да, в глибокому тилу РФ.
Хороші дрони, да? <laughs>
Яке стратегічне значення мають ці атаки?
О, для ворога вони дуже, як скажемо так, болючі ці атаки. Не лише для стратегічних об'єктів. Зараз уже почалася це, що я бачу, дуже гарний тут фактор паніка серед їхнього якоби мирного населення, які вне політики, як вони називають.
Угу.
І ця паніка вже починає ширитися. Тобто я тут бачу навіть більше загрози не від того, що там постраждали якісь об'єкти, а від того, що зараз наростає паніка.
Угу. Як Росія реагує на ці дії у військовому сенсі?
Її це занепокоює дуже сильно. Але вона готує відповідь. Бачиш, чітко по тузу мечів і по карті сила, по планах через карту місяця буде задавати відповідного удару.
Також українська розвідка отримала дані про вразливості новітніх підводних човнів «Борей-А».
Угу.
Наскільки це змінює баланс у морському ядерному стримуванні?
Ну, ця інформація, яку ми дізналися, зараз я бачу, що вона буде використана на нашу користь. Дійсно, в якійсь тактиці, стратегії, тому що тут, якщо дивіться, туз мечів, він падає з нашої сторони. Тобто нам на користь.
І ще тут таке цікаве я побачила, що ця інформація вже давно відома. Тільки не, ну, показали нещодавно, коли вже можна було показати, тому що вже були зроблені, бачиш, по королю мечів і карті місяця вже були зроблені якісь дії, в яких була використана ця інформація.
Угу. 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 Чи стане Україна важливим гравцем у морській безпеці НАТО?
Певний час, та ненадовго. І я не бачу, що це щось таке, знаєте, важливе.
Угу. Скажи мені, будь ласка, зараз ми поговоримо про зброю, яка йде до нас. Я знаю, що ти продаєш ексклюзивні обереги.
Угу.
Розкажи про них.
Так, це обереги у вигляді чорної ниточки, які я зарядила у день Перуна, тобто звертаючись до цього бога грому, бога блискавки, який дуже потужний, і він як ніхто може захистити людей, як і від військових якихось дій, да, ворога, від лихого ока, від магії. Тобто не червона, як ми звикли носити, яка теж є захисна. От саме я звернулася до сили, мені сказали, що це має бути саме чорна ниточка. Ниточки вже заряджені, вже багато з них відправились до своїх власників, але ще лишилася невеличка кількість запасів таких ниточок. Тож, якщо відчуваєте, що вам потрібен такий захист від мене та Перуна, будь ласка, звертайтеся.
НАТО активізується, зброя йде регулярними партіями. Альянс погодив формат безперервного озброєння України.
Угу.
Чи це гарантує стабільність фронту?
Ну, дуже добре. По двійці чаш я бачу не повністю стабільність, не повністю, але все ж таки для нас це дуже великий плюс, і нас воно підсилить, дасть нам міць вистояти, триматися. Хоча я тут бачу, що ми дуже скоро будемо радіти, коли будемо бачити, що така зброя іде не для того, щоб ми вистояли, а для того, щоб ми нищили ворога.
Яку частину озброєння покривають саме ППО?
В відсотках?
Ну, давай подивимося, більшу, меншу частину. Чи є взагалі ППО в тому озброєнні?
А, давай. Є по карті зірка. Але дивіться, на жаль, от бач, мені четвірка мечів каже, не в тій кількості, яка допомогла нас захистити, наших людей від смертей.
Угу. Угу. Трамп ультиматум Кремля, війна до 8 серпня. Американський спецпосланець передав Путіну політичний дедлайн. Чи реальний дипломатичний тиск?
Дивіться, трійка мечів. Тиск є. І він дійсно вагомий. Тут питання в іншому, що Путін на нього не зважає.
Що буде, якщо Росія проігнорує вимоги США?
А давайте глянемо, чи проігнорує.
Угу.
Чи проігнорує Росія вимоги США?
Угу.
Звичайно. Тут навіть і це скандал буде величезний.
Що за це буде Росія?
Ну, дивіться, тут я бачу вже якийсь явний конфлікт. Тут навіть буде не якісь ці санкції, да, фінансові, економічні. Тут я бачу уже тиск реальний. Я не знаю, от мені йде оцей дозвіл
Угу. Вгатити.
вгатити по Москві. Я бачила, що його відтягували, тому що я бачила, що удар по Москві от кінець липня, воно трошки відтягнулося.
Угу.
Не суттєво, не на місяці, не там на багато тижнів. Але тому що я бачу, дивіться, вже всі розуміють, що не реагує Путін на ці санкції.
Угу.
І вже всі теж розуміють, що тільки один вихід – дати нам дозвіл.
Північ фронту, чи витримає наша оборона? Ситуація під Вовчанськом загострилася, тривають спроби прориву. Які є ризики для Харкова і Куп'янська?
Не прорвуть, але будуть гатити. Зараз Харків, Харківська область. Прям удар бачу по центру Харкова. Але щоб вони змогли прорватися, ні.
Чи є достатньо резервів на північному напрямку?
Не вистачає. Є резерви. Тут бачу, що є дійсно резерви, непогані резерви, але нестача є. Нестача є по п'ятірці мечів. Ми якось викручуємося, якось тримаємося, але нестача є. Що нас ще раз якби наштовхує на те, що потрібно все ж таки донатити.
Напруга з Польщею під загрозою. Історичні розбіжності знову стали предметом суспільного конфлікту.
Угу.
Чи це просто криза пам'яті, чи вже реальний дипломатичний ризик?
Ну так, я не бачу такого ризику. Так, от такі неприємні ситуації, будуть ще якісь і конфліктні ситуації, от прям до осені, але щоб ризик був. Дипломатичного конфлікту я не бачу.
Чи ми втримаємо баланс між правдою і союзом?
Не зараз. Ти знаєш, не зараз. Треба трошки вичекати, просто бачиш, тому що якось не знаю, чому таке загострення йде тут по королеві мечів.
Угу.
Ну, втримаємо, втримаємо, але потрібен час.
Угу. 50 мільярдів від США. Це останній транш чи ні? Американський конгрес обговорює величезний пакет підтримки зараз. Чи збережеться допомога після виборів у США?
Це не останній. І тепер дивись, найголовніша карта, яка випала, туз пентаклів, що каже нам про те, що допомога буде від США завжди.
Угу. Як Україні уникнути залежності від США?
Гарне питання. Знаєте, що я хочу сказати? Що як би там прикро це було визнавати чи не прикро, ми її не уникнемо. Ми її не уникнемо. Тут, якщо по тузу чаш розглядати, можна як змягчити якось, що це, знаєте, не така залежність, як від рашки, які тиснуть на тебе мечем.
Угу.
Тут іде така залежність, як дипломатична, якісь там угоди, да, якісь вимоги треба буде виконувати. Ну, давайте скажемо так, ми все ж таки дійсно, ніхто нас так не підтримував, як США. Що б вони там не казали, що б вони там не говорили, але підтримка дійсно вагома.
Українське небо зараз прикривають кілька типів ППО.
Угу.
Чи ось ці іноземні ППО гарно протистоять шахедам?
Не повністю. Бачиш, яка карта випала.
Угу.
Можна було покращити. Все ж таки є ризики. Бач, тут ризики такі от цих нових тактик, таких атак масованих, да, от по карті сила. Все ж таки небо наше не повністю захищене, не так, як могло бути.
Чи найближчим часом в Україні з'являться наші вітчизняні ППО-системи?
Я бачу по карті правосуддя, що вже є такі, бачиш, як розробки.
Угу.
Найближчим часом вони з'являться, і ми побачимо їх і в дії. І я хочу сказати, що ці розробки дуже потужні, тому що по карті Мир, от я бачу, де ось коли ми дивилися ці закордонні ППО, була загроза, незахищеність, а тут іде повністю перекриття, тобто дуже надійні.
Угу. Угу. Угу.
І я бачу, що вони навіть можуть бути, скажімо так, в дії уже до кінця року.
Тим часом, поки наші ППО тільки розробляються, я пропоную нашим глядачам задонатити на машину для наших Збройних сил, яка буде виконувати саме бойові завдання в напрямку ППО. В нас сума збору 230 тисяч гривень. Будь ласка, задонатьте по серцю за цей випуск. Нам ще лишилося зібрати менше половини, авто вже дуже потрібне для того, щоб боронити нас вночі, боронити мирне населення. Найманці з Ірану та Сирії. Новий ризик. Розвідка підтвердила присутність іноземних бійців під Сумами. Це гібридна армія чи розпач Кремля?
Найманці за гроші.
Найманці за гроші.
А в них не вистачає, бач, в них дуже багато загинуло людей, не дивлячись на їх численність.
Угу.
І це, я б сказала, дійсно розпач, тому що їм невигідно, це їм дорого обходиться, але вони як змушені це робити.
Чи є країни, які ще за гроші допомагають РФ людьми?
Звичайно, є. І ми скоро про це дізнаємося. Буде багато і скандальних історій, тому що там є, я бачу, ще там з таких країн, які б ну точно там не мали бути на стороні Кремля.
Угу. Ну, а тепер гарна новина. До речі, в моєму телеграм-каналі кожного вечора я тепер публікую позитивні новини. Роблю таку добірочку, як нас бачить з позитивної сторони світ і що класного відбулося в Україні, бо, незважаючи на війну, ми живі, ми живемо. Незважаючи на агресію ворога, ми йдемо до своєї перемоги. І от нас очікується рекордний врожай – понад 56 мільйонів тонн зерна. Як агросектор може стати інструментом дипломатії і чи стане?
Правосуддя, так. Зараз глянемо як. Дуже, і я хочу сказати, о, ще як стане. Багато шляхів відкриється, дуже для економіки нам цей врожай просто був потрібен. Я тут бачу економічно, це навіть допоможе нам не так жорстко вклинитися в ту економічну кризу, яка все ж таки попереду, тому що тут по двійці чаш, по справедливості від вищих сил.
Угу. Чи вдасться нам експортувати зерно без блокад?
Можуть бути якісь невеличкі, ну не так, як того року, можуть бути якісь незгоди по вісьмірці чаш, але по помірності ми знайдемо шляхи, як це зможемо зробити, і зробимо це. Дуже гарно для України.
Угу.
Це дуже просто. Тут бачиш, які гарні карти йдуть.
Угу. Нарощування дронових атак у Криму – це сигнал до звільнення. Чи є у ЗСУ ресурси для прориву в Крим? Я знаю, що ти бачила війну в Криму на 2 роки. Бачиш, ми йдемо до твого передбачення.
Ресурси є, бачиш, чітко військові ресурси, король і королева. Але чи будемо ми їх там використовувати найближчі 3-4 місяці? Тут питання, тому що я такої перспективи не бачу. Буде якась ще цікава операція там, така дуже гарна, яку ми будемо спостерігати, показує мені десь початок вересня, кінець серпня, початок вересня. Але от стосовно питання твого, то ні, не найближчі 4 місяці.
А що взагалі зміниться в геополітиці після повернення півострова під український прапор?
Поки не показує, бачиш?
Угу.
Кажуть, поки триває війна, карти не покажуть.
Угу. Внутрішній фронт, ветерани після війни, тисячі поранених, зруйнованих психологічно бійців і один тил. Чи готова Україна до масової адаптації всіх військових, які на неї заслужили?
Ні, не готова. Бачиш, показує так само, що є якісь розробки, от воно на папері, це обговорюється постійно, але це дуже... Мені зараз карта показала таку річ, що це вже буде потрібно чомусь. От як показують, кажу те, що бачу, у вересні, а ми не будемо готові.
Чи суспільство зможе дати військовим після бою гідну честь, шану і, ну, як це правильно назвати, підтримку, прийняття, правильну адаптацію самі українці, які в тилу?
Підтримку. Зможуть. Дуже, бачиш, бо Верховна Жриця – це про духовність, це про сприйняття того, ситуації такої, як вона є. Тож я бачу, що так, дійсно, карта закоханих, дуже гарні карти.
Угу.
Тобто, я б сказала, що навіть звичайний простий народ дасть значно більше підтримки.
Угу. Угу. Ракета по ЧАЕС. Чи була загроза світові? Вибух поруч із об'єктом міг спричинити і катастрофу дуже велику.
Угу.
Наскільки захищені ядерні об'єкти та інфраструктури?
Дійсно, чудом не сталося трагедії. Але тут мені показує, дивись, башня перекривається королем чаш, імператором, що показує дійсно захищеність, тобто не допустити трагедії. І я не бачу, от зараз, взагалі не бачу трагедії від атомних станцій.
Угу.
От ідуть дуже гарні карти, тобто тут і силами захищено, і захищено якби правильними рішеннями.
Угу.
Да? Не бачу небезпеки від атомних.
Угу. Які висновки робить міжнародна спільнота? Їм не страшно?
Саме тому, що їм дуже страшно, вони отак от трошки і, знаєш, приховано, віддалено, занепокоюються, але їм страшно, вони бояться Росії.
Угу.
Росія для них страшний ворог, який стримує своїми руками Україна.
Врятувати душу війни, звільнення політв'язнів РФ, опозиційні діячі, журналісти, українські активісти за ґратами.
Угу.
Там, в Росії, вони піддаються тортурами. Чи можлива міжнародна коаліція для тиску на Кремль, аби визволити їх?
Ви знаєте, так. І я бачу, що навіть зараз вже є якісь організації, які допомагають, як от даже там вражці представляють як інтереси їхні.
Угу.
Я бачу, що це буде ще, більш розширюватися і дійсно давати хороші плоди для України і для тих людей, які зараз під вартою.
Чому ця тема не на перших шпальтах?
А вона вийде дуже скоро. Коли будуть не такі ті питання, які зараз нагальні, да? Це, тобто ворог просувається, ворог б'є, ворог нищить. Мені кажуть, коли це все стихне, тоді вийде. На перші шпальти вийдуть ці питання, актуальність цих питань.
Угу.
Дуже багато галасу навколо цих питань. І дивіться, що я бачу, це вже найближчим часом.
Ну і найболючіше питання, я його залишила, мушу поговорити з тобою про це. Це психологія тиші, що робити зі страхом втрат, щоденні новини про загиблих, поранених, обстріли, як підтримувати себе у війні, яка не має взагалі терміну на сьогоднішній день.
Перш за все, дивіться, що робить ворог. Ми це знаємо, ми з тобою не раз, Люба, говорили. Він бачить, що єдиний спосіб, як нас можна здолати, це натравити один на одного. Бачимо, скільки зараз розганяється інформації, лжеінформації, тобто справжня інформаційна війна йде.
Легко, знаєш, сказати, що тримайте там себе в руках, там медитуйте, моліться. Це справді дуже важлива складова життя у війні, та й не тільки у війні, взагалі життя. Але кожна людина зараз, немає таких сімей, які б ж не постраждали від війни, там, чи хто від втрати рідних та близьких, чи від житла, чи ті, які покинули свою домівку і поїхали там за тридев'ять земель. Так? Тому зараз от такий період, коли найважче тримати людей, тому що вони вже просто в емоційному, не те, що на нулі, вони просто в емоційній мінусовій ямі.
Угу.
Тому, як би не звучало зараз це грубо, там можливо, але тут варто об'єднуватися максимально, більше часу проводити з рідними, з близькими, з друзями, пам'ятати, що ми живемо, ми живі, і навколо нас прекрасний світ, прекрасна Україна.
Дякую тобі, Тетяна. Шановні глядачі, підписуйтеся на мій телеграм-канал, там є дуже багато корисних медитацій, корисних порад, афірмацій кожного дня. Я намагаюся підтримувати кожного, хто підписаний на мій телеграм-канал. Навіть запустила таку рубрику, що класного з вами відбулося сьогодні. Напишіть хоча б одну приємну новину, і ми її примножимо своєю посмішкою, своїм світлом, своєю підтримкою. Тому об'єднуйтеся, шановні, буду рада бачити кожного з вас. Дякую за те, що ви сьогодні були на моєму каналі Любові Завальнюк. Підписуйтеся на соцмережі Тетяни Гай. Ще раз нагадую про обереги, які Тетяна зараз продає. Там кількість обмежена. Якщо вам цікаво, в описі до відео вже є посилання на продаж. Дякую тобі, Тетяна, приходь ще.
Дякую, Любочка, бережіть себе.